Він знову на фронті. На цей раз найгарячіша точка на мапі України – Чернівці.
Перестали пускати за кордон. Неконституційно, незаконно. На все решта залишається дуже мало часу.
Він не є підлеглим Зеленського. І через це влада неконституційно, незаконно не пускає його за кордон зустрічатися із своїми виборцями. А що в нас вибори?
Я не є підлеглий Зеленського. Я є обраний народом народний депутат, лідер політичної сили, який має конституційні повноваження представляти своїх виборців за кордоном.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
А ще він любить кататися на байку і збирати гриби. Нічого собі.
Коли я їжджу на байки, а інколи збираю гриби.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?
Петро Олексійович пожалівся чернівчанам, як йому важко у владі з 98-го року, ставши мільярдером безперервно. Він у владі, а влада, якась влада, його переслідує постійно. Дурдом, блядь. Порохоботи, напишіть, якщо ви розумієте, про що йде мова.
Як Україні позбутися московських попів?
Креста на тебе нет. Православный.